Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 7 листопада, і в сьогоднішньому відео покажемо вам, які автомобілі продаються на автомайданчику, а саме новинки з львівського автомайданчика. Друзі, як завжди, на майданчику понад 150 автомобілів. Сьогоднішнє відео буде присвячене саме новинкам. Якщо ви хочете переглянути повний каталог авто, пишіть в коментарях, ми надішлемо вам посилання і, в принципі, посилання на автомобілі будуть в описі під цим відео. Toyota Aygo 9-го року, бензин, автомат, 164 тисячі пробігу, автомобіль свіжо пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Volkswagen Golf 6 10-го року, 8 тисяч доларів, 1,6 дизель, автомат, 263 тисячі пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, автоматичну коробку передач, мультикермо та двозонний клімат-контроль. Комплектація, в принципі, досить класна. Гольф представлений в кузові універсал, багажник там хороший, містимий. Досить чудовий варіант сімейного економічного автомобіля. Друзі, також нагадую, що ви можете скористатися наступними видами послуг. У нас повністю є комплексний сервіс по огляду автомобілів. Ми можемо перевірити також авто на арешт, угін, тобто перше у нас це технічний стан, це у нас юридично, в принципі, ми перевіряємо. Також ми перевіряємо валюту, робимо договір купівлі-продажу, страхуємо автомобіль вам дорогу, даємо кредит, лізинг та багато-багато іншого. Все це ви можете зробити на нашому головному офісі. Також сьогодні у нас вже продалася Audi A3, 2-літровий бензин на механіці. Ми її відставляємо вже в продані автомобілі. І я вам продовжую далі показувати наші новинки. Seat Ibiza 2013 року, 148 тисяч пробігу, 1,2 дизельний двигун, механічна коробка передач, 6500 доларів ціна, замінено ГРМ, масла, фільтра, зроблена ходова. Друзі, це, в принципі, та сама у нас Фабія, але, в принципі, в той самий Volkswagen Polo, але мені Seat, ну, тобто це моя особиста суб'єктивна думка, найбільше подобається по дизайну. Давайте заглянемо в салон даного автомобіля. Друзі, автомобіль має комбінований салон шкіра з алькантарою, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат-контроль. Друзі, ось такий запакований автомобіль і 4 склопідіймачі. Досить охайний та збережений задній ряд. Також присутні задні парктроніки.
Друзі, у цьому відео, як завжди, я вам показую новинки. Попри те, у нас ще є багато різних цікавих автомобілів. Ось такий от бюджетний автомобіль Passat, третій рік, 4500, 1,8 бензин. Ford у нас C-Max гібрид 13900. Тільки що Ibiza була. Далі у нас Renault Scenic 6900, 9 рік, 179 пробігу. Шкода Octavia, друзі, непроста, повнопривідна, 1,6 дизельна, досить і досить економічна. І цілий ряд електричок в нас стоїть. Була тут Renault Zoe, вона вже виїхала на тест-драйв. Давайте по ним швиденько пробіжимось. У нас i3 15-го року, 11900 в рідній фарбі. Hyundai Kona на максимальній комплектації, друзі, з підігрівами, вентиляцією, проекцією. 38 тисяч пробігу, запас ходу понад 500 км, автомобіль ще на гарантії. Smart у нас електричний, 150 км запас ходу. І, друзі, всі ці автомобілі нас доступні у кредит та лізинг. Також є Renault Zoe 2014 року, 76 тисяч пробіг, свіжо пригнана без пробігу по Україні. І, до речі, всі ці автомобілі у нас свіжо пригнані. Також поруч Nissan Leaf, свіжо пригнаний з Франції, розмитнений та вже зареєстрований, 12300 16-го року в комплектації Bose, до речі. І Dacia Spring, ось такий невеличкий компактний автомобіль, друзі, а запас ходу в нього 200 кілометрів. Чудовий міський маленький електромобіль. Peugeot Partner 13-го року, 8100, 1,6 дизель на механіці, 239 тисяч кілометрів пробігу. В автомобілі присутній кондиціонер. І це у нас, друзі, оригінальний пасажир. Mitsubishi Colt 4205 року, 1,5 бензин механіка, 250 тисяч рідного пробігу. Автомобіль повністю обслуговуваний. Досить непоганий бюджетний автомобіль. Nissan Kicks 14200, 1,6 бензин на автоматі 2020 року, 33 тисячі пробігу. Невеликий, компактний міський кросовер. Авто має безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль, систему старт-стоп. В авто присутні задні парктроніки та камера заднього огляду.
Toyota RAV4 9500 доларів, 2-літровий бензин, механіка 8-го року, 200 тисяч пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Volvo V50 Cross Country 15-го року, 76 пробігу, 15 900, 2-літровий дизель на автоматі. Друзі, ексклюзивне авто на нашому автомайданчику і, в принципі, в Україні в такій комплектації такого автомобіля ви не знайдете. Давайте заглянемо до нього у салон. Як ви вже бачили, передні, задні парктроніки, електроскладання дзеркал, пам'ять сидіння, мультикермо, датчик світла, дощу, шкіряний салон і панорамний дах. Також присутня камера заднього огляду. Дуже і дуже цікаве авто по їзді. BMW 5 10-го року, 13900, 3 літри бензин на автоматі. Представлений в кузові седан та має X-Drive повний привід. Mitsubishi Lancer 1.6 бензин, механіка 4-го року, ціна 4800 доларів, 226 тисяч пробіг. Dodge Journey, друзі, але в нас дизельна Європа. 9-го року, 146 пробігу, 7 місць, 2-літровий у нас дизель з автоматичною коробкою передач. І, до речі, на доджах саме стоять дизельні двигуни від Volkswagen, такі як стоять на Passatах та на Tiguanах. Mazda CX-5 13 800 доларів, 2.2 дизель, механіка, повний привід, 177 тисяч пробігу. Автомобіль 12-го року. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, багато різних допоміжних корисних функцій, механіку шестиступку, двозонний клімат-контроль та підігріви сидінь.
Друзі, Mazda CX-5 – це чудова альтернатива Nissan Qashqai. Kia Rio 9 року, 191 тисяча, 1,4 бензин механіка, ціна 5500 доларів. Авто має 4 склопідіймачі, механічну коробку передач, кондиціонер. Kia Rio – це чудовий варіант автомобіля в межах 5000 доларів. Nissan Qashqai 12 року, 1,5 дизель на механіці, ціна 11 250 доларів, 255 тисяч пробігу. Автомобіль має величезний панорамний дах, двозонний клімат-контроль, механіку шестиступку, мультикермо. Також, друзі, автомобіль має двоколірні легкосплавні диски. Volkswagen Golf 4 2000 року, 1,6 бензин на автоматі, 206 тисяч пробігу. І нас Golf в кузові хетчбек. Ford Fiesta в кузові седан 8400 17 року, 1,6 бензин на автоматі. Mercedes GL 16650, 3 літра дизель, автомат 10 року, 295 тисяч пробігу. GL у нас величезний, розкішний, сімейний кросовер. Семимісна версія, присутній люк, екрани в підголовниках, клімат-контроль, все як має бути. Peugeot 2008 15 року, 1,6 дизель максимальній комплектації, 121 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль з панорамним дахом, комбінованим салоном, датчиком світла, дощу, мультикермом, клімат-контролем. Друзі, дуже-дуже комплектоване авто. В красивому сірому кольорі у нас перед, зад парктроніки та камера заднього огляду.
CARBAZAR. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.